Спробуємо визначити, які з оцих чотирьох чисел мають однаковий модуль. Це можна робити по-різному, ми можемо підійти до цього алгебраїчно, можемо просто візуально насправді. Давайте поглянемо з різних точок зору, щоб у вас в запасі було багато методів. Спробуємо спершу алгебраїчно. Адже ми можемо взяти кожне з цих чисел і просто за формулою розрахувати їх модуль. Скажімо, давайте візьмемо і дамо цим числам якісь імена. Нехай це буде Z1, нехай це буде Z2, або давайте в кожного буде свій колір, чому б і ні. Z2, це буде Z3 і це буде Z4. Почнімо з першого. Так, воно в нас мінус 5 плюс 12і. Відповідно, його модуль, це ж просто теорема Піфагора, так, пам'ятаємо. У нас тут можна утворити прямокутний трикутник. Модуль – це оця відстань. Відповідно, за теоремою Піфагора можемо сказати, що ця відстань – це буде корінь з мінус 5 в квадраті плюс 12 в квадраті, без і, адже уявна частина – це 12, у нас висота 12, і це просто 13. Поглянемо на друге, за 2. Воно дорівнює 13 плюс 13і. Відповідно, його модулем буде значення такого виразу. Тут буде 13 в квадраті, і інший кат також буде 13 в квадраті. Ну і ми добре бачимо, що це не 13, це буде 13 коренів з 2, якщо все спростити. Погляньмо на третю точку. Мінус 7, так, Z3 це мінус 7, мінус 6і. Відповідно, її модуль це мінус 7 в квадраті і ще плюс мінус 6 в квадраті. Це в нас що? 49 і 36, це в нас 85, корінь з 85. Ну і це, очевидно, не 13, і тим більше не 13 коренів з 2. Ну і залишилась остання точка Z4. І тут цікаво, адже вона в нас буде 0 плюс, 0 мінус 13і, або просто мінус 13і. Так, 0 мінус 13і. Отже, її модулем буде така штука. Так, Z4. Дійсна по дійсній осі 0. У нас є тільки y, отже, в принципі, можна навіть Піфагора не використовувати, так, бо 0 в квадраті плюс мінус 13 в квадраті, це ж просто мінус 13 в квадраті, а це просто 13.
Ну і таким чином, алгебраїчно ми бачимо, що у нас однакові які числа? У нас однакові модулі чисел Z1, адже тут 13, і Z4, адже тут також 13. Але насправді ми могли на це поглянути і просто візуально, адже абсолютно очевидно, що оця відстань є меншою за блакитну. І так само легко показати, що оця є більшою. Адже оця відстань катет у нас такої ж довжини, як блакитний відрізок, ну, відповідно, гіпотенуза буде більшою. Так. Ну і залишається оце наше одне число, в якого відстань 13. Ну і насправді нам достатньо було переконати, що тут також 13, алгебраїчно, або пізнавши наш прямокутний трикутник 5, 12, 13, але таким чином. Більше того, насправді можна сказати, що всі числа, які будуть знаходитись на такому, от, я зараз спробую дуже орієнтовно малювати, на такому колі, так, радіуса 13, якось отак. Яке б число ми з цього кола не взяли, у них у всіх, у будь-якого числа, яке розташоване на цьому колі, буде модуль 13. Адже це буде якраз радіус цього кола.